Унікальний юніт вісімнадцятого століття, мушкетер з Пруссії, перша дуель проти стандартного мушкетера. І як ми бачимо з результатів, якщо проти вас Пруссія, краще отак от не виходити на них своїми мушкетерами. Драгун вісімнадцятого століття – один з найкращих юнітів у грі, але не дивлячись на свої чудові характеристики, не варто без прикриття отак драгунів відправляти на мушкетерів. Мушкетер сімнадцятого століття, іспанський, з обладунками, захистом від куль, але це не рятує абсолютно. Пруські мушкетери без особливих проблем знищують іспанців. Такий фановий бій з лучниками з Алжиру, їх дуже багато. В грі насправді ніхто так не воює, там багато контролю, а, але от в такій простій битві лоб в лоб е, маса завжди перемагає. Мушкетер Баварія, мушкетер Пруссія. Обидва юніти унікальні, цікаво подивитись. Баварські беруть верх. Єгер Франція. Поки пруси йдуть, французи вже стріляють. Так, в перестрілках між мушкетерами дальність пострілу і сила пострілу – це вирішальні показники. Секей Угорщина теж має чудові характеристики, хорошу дальність. І цей бій вони проводять, звичайно, гірше, ніж єгері, але все одно перемагають. Сердюк Україна. п'ять українських казарм, вони доволі дешеві, можна навіть шість і сім побудувати за той час, поки Пруссія перейде в століття. І п'ять українських казарм без проблем перестрілюють, ну як без проблем, з проблемами перестрілюють прусів.